Подарували мені щось велике в якості радіатора для парасольки. Фрезероване, напевно. Алюмінієвий корпус величезний, тяжке. Здоровенний радіатор. Tricom Research. Воно ще на пломбах, всередину ще не лазили. Читав трошки про цю річ. Це є прийомопередавач для системи зв'язку супутникової. Частоти не готовий зараз назвати, під наші завдання вони трохи занизькі, наскільки я пригадую. Кнопочки, режим on-off і купа всякого. Штука досить складна, дуже тяжка. І вона якби є робочою, але розкомплектована і тому нікому не потрібна. Оце підключається антена прийомопередаюча, а далі воно йде line of sight антена. Може ще й рознесені антени. Трохи є корозії, двадцять вісім вольт живлення. І радіо. Це, напевно, вхід-вихід або якось так. Одним словом, воно вміє і приймати, і підсилювати на передачу сигнал. Потужність в нього, по-моєму, п'ятдесят ватт, якщо я не помиляюся. І ми це діло будемо розбирати, щоб подивитися. Як радіатор теоретично його використати можна. І судячи по конекторах, теоретично можна буде використати навіть як корпус. Перед тим, як його розібрати і викинути, я почекаю, можливо, хтось знає, де таке можна застосувати, кому воно потрібне. Бо за призначенням я його не використаю точно. Система ця вроді якби є вже з тими частотами застаріла. Але кажуть хлопці, що стояло на машині і відповідно якби може й воно і діюче. Може я читав про якусь старішу систему. Не знаю. Розбираємо, подивимось, що всередині. О, давайте разом. Відкрутив. Відкриватися воно не поспішає. Сидить доволі плотно, тому що загерметизоване. Отак зриваю з герметика. Нагадую, воно було на пломбах, тобто нове, тобто робоче. Каптоновий скотч. Так і є, як я і думав, процесор. Альтера. Навіть не процесор, це може бути якась пліска Альтера. Якась тут мінімальна трошки корозія. Все залито герметиком. Знизу ціла жменя гвинтів шестигранників. Товста металева основа.
Підважую. Оп. Ля. Екранування з додатковими контактами. Фрезеровано. Силікагель всередині присутній. Видно, що таки щось сюди попадало вже. Воно є не свіже, купа якогось непонятного чого, чи то окислів, чи то щось затекло. Іду видую. Тоді продовжимо. Навіть добрі пристрої вміють замакати. Отут десь затікало. То таки вже корозія. Навіть силікагель не допоміг. Так, з чого почнемо? Отого щось таке, барабан, схожий на П Т К, має написи право-ліво. Це і коливальні контури, по суті, фільтри. Ось видно вхід чи вихід, конденсатор на землю, коливальний контур послідовно, конденсатор з котушкою, знов конденсатор на землю, знов конденсатор з котушкою, так раз, два, три, чотири рази. І плюс додаткова якась петля, можливо, з атенюацією. Та, це резистор R підписано. Тобто йде атенюація. Їх тут є таких вісім штук, сім точніше. Тут кріплення і сторця немає. сім штук. Значить, воно має, скоріше за все, сім каналів. Мабуть, це є якийсь селективний фільтр. Кожен окремий канал проганяється через фільтр. Як воно вибирається, мені сказати тяжко. Кабеля, піктейли зроблені такі, як труби, вони дуже тверді, без зовнішньої ізоляції. Два блока незрозумілого призначення з коаксіальними підводами. Spectrum Microwave напис. А ну так от подивимося. Той, що більший. Є маркування, серійний номер, частоти не зазначені. Зроблено в Мексиці. Фу, тянути, добре, хоч не Китай. Живлення заходить, скоріше за все, тут вже є якийсь фільтр. Далі клітка Фарадея через фільтра проходить всередину і основне живлення заходить сюди. Йде чомусь для чогось на передню панель. Невже тут є комутація? Дуже сумніваюся. І пішов знов через клітку Фарадея, заходить десь туди на блок. Чи є знизу тих блоків щось, я не знаю. Якщо нема, то вони є пасивними. І скоріше за все, це теж якісь фільтри. Транзистор десь я тут бачив. Ось є один. Ні, це не транзистор. Це резистор, скоріше за все. Це теж якийсь атенюатор.
Це, скоріше за все, теж антенюатор. Напевно, для зворотніх зв'язків або захисту. Купа регулювань. Пучок дротів іде на плату керування цю верхню, на процесор. Там же обслуговуються світлодіоди. Основний силовий би мав бути, напевно, під оцим прижатим радіатором. Тут ще є два транзистора, без сумніву, прижаті планкою. І фільтра їхнього живлення, такі дебелі, я вам скажу. Радіочастота одна друга кабелями і десь пішла на цю плату знизу. Зараз я не маю ні часу, ні здоров'я розбирати глибше. Поки хай постоїть. Тут екрановано по максимуму все досить серйозно зроблено. Це вам не Китай. Два, чотири реле. Чотири реле, і так виглядає, що це високочастотні реле, і вони комутують радіочастоту, тому що ось заходить доріжка одна, друга, пішла на реле. От імітується кабельний канал. Це силові кола. Капець, штукенція. Глибина десь тут до це, значить плата. І зі зворотньої сторони плати вже все змонтоване. Щоб добратися, подивитися, які там транзистори, ну тут капець треба буде розбирати. Напевно, це поки залишу. Ой, якщо воно вже точно піде на розборку. Під моє ж використання, ну хрен мене знає. Два модуля я сюди запхаю, три ні. Вихід якось організувати теоретично можна. Подивимось. Суть в тому, що ось цей барабан налаштовується скоріше за все вручну. Тобто кожен канал за допомогою вимірювального обладнання, обмотки котушок розводяться, зводяться для зоття-, для досягнення потрібної частоти фільтрації чи пропускання. Крута штука. Перше, що кидається в очі, що практично немає золота. Тобто воно вже зроблено по сучасних технологіях. Це вам не російські супутники, де можна було здати таку штуку на металобрухт і розбагатіти. Нескладно залізти до торцевої панелі керування з кнопками. Відвертаю, відгинаю, послаблюю дроти і бачу, що таки тут є шунт, захист і транзистор керування. Тобто вмикається воно як не крути сюдою. Вмикається воно сюдою.
І керування сюди заходять кнопки. Ці дроти йдуть кнопки вже на процесор. А ось цей вузол теоретично може бути, крім виміру струму, який також дає сигнал на процесор, може бути автономним. Але то не точно. Також видно, що сюди попадала пилюка вода. На диво, тут немає герметизації, але цей відсік комунікується з загальним. Тобто тут немає гумок, тут немає силікону, воно просто прикручено. І все. Трохи дивно, враховуючи, що тут і на силіконі, і з прокладками воно протекло, а тут було зроблено взагалі без цих речей. Чудеса мексиканської інженерії. Ось такий піхвяний чемодан без ручки мені хтось з добродіїв задарив. Що з тим робити далі, чесно кажучи, не знаю. З одного боку, це є металобрухт, розібрати, викинути, залишити корпус на радіатор. З другого боку, воно теоретично може мати певну цінність. Тому найближчий час його вандалити не буду. Якщо хтось знає, де то можна застосувати і розуміє, що йому то дуже треба, то готовий обміняти на дві копи золота і царівну в жони. Два рази. А якщо воно справді нікому не потрібне, я думаю, знаючи, люди відкликнуться, то ми то розберемо, подивимось, що всередині, і зробимо проводи в світ металобрухту. Ще раз дякую чоловікові, котрий мені то задонатив. Що з тим робити далі, покаже час.